Всім привіт! Сьогодні дивимось десяту серію mono. В минулій серії ми бачили, як е, ця Како подорожувала, точніше їхала до наших героїв на своєму байку. Було цікаво, тим більше багато чого дізналися про байки літо невиносиме. Якщо чесно, ніколи не здумав, що літо може бути гірше, ніж зимою для байка. А... Ну ладно, і другу половину там, де ми на дамбу круту якось, ну, герої їхали. І прониклися документалкою більшість героїв. <laughs> Хоч я так не проникся, я був більш на стороні цієї Амамії Са... Сацуки, її, да, Сацуки, яка теж не, не прям, ну, прониклася, але не прям так до сльоз, до сліз. А, приємна була серія, хоч і теж одна із слабкіших, мені здається, порівняно з іншими. Побачимо, як буде далі. І що у нас буде в цей раз. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на перекладачів. Ой, посилання на реакцію з картинкою та звуком. А ще, <laughs> як я сказав, посилання на перекладачів, це у нас Ковбасап, там де я брав субтитри до цієї серії, ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте, особливо після того, що було в Києві, да, і навіть до того треба обов'язково їх підтримувати, бачити, що відбувається. Ну і якщо якась гривня копійки залишилась, можете мені закинути посилання в описі під відео, буде теж дуже приємно і ще більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже-дуже піднімає настрій. Якщо все ж таки будете дивитися за посиланням з картинкою та звуком реакцію, то, будь ласка, не включайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні, про загучність включайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. Один, два, три. Що це, блін, за документалка почалась? Прикольно, ніби театральний виступ. <laughs> Нормально. Можна сказати, такий рекап всього, що було кілька минулих серій. <laughs> Зробили прикольний, стильовий. З голосом Шикішими якраз <laughs> підходить, мені здається.
А. Невже ми знову зустрінемо мангаку? <laughs> Ну, який дивний кадр <laughs> тільки що був з персек- перспективою дивною. О! Ми цю тінь вже кілька разів бачили. Але більш за всього виглядало як наставниця, якщо чесно. Ну, та мангака. Ну, культна, блін. Я бачу, уже другий раз граються з стилями. <laughs> Ну да, і по озвучці теж.
Добре, що ці, в цій місцевості, ну і да, як я казав, вона буде, я так розумію, швидкість. Це не дуже велика, бо якби це стояло десь на моменті там, де швидкість велика в автомобілі, мені здається, тут було, було, було б багато аварій. Щоб посеред дороги прям стоять. Да, нічого собі. Як багато всього містичного можна з звичайних феноменів природи зробити людським, е, людською уявою. <laughs> Це вже коли фільм ска- скатується в повне лайно. Хоч перший був теж недалеко від нього, але перший хоч все дивитися можна було. Цікаво, чи буде в нас третя частина. Е... Я так розумію, це не вона була, а привид, який з ним проїхав. Ми його бачили, по-моєму, в серії там, де вони спускались на озеро якесь. <laughs> Вони проїжджали, бачили схожого привида. <laughs> Прикольний такий наїзд машини був.
Я бачу, після такої події мотивація не прям сильна, але мені здається, коли їжа попре, то всі забудуть про це. <laughs> Навіть назвали їх посередня особа. Ну, хоч щось є, а не як у минулій серії, по-моєму, коли нічого вони не купили. Красивенько, як завжди, задні плани. Звичайно, ця погода така с- саме прикольна, коли не холодно, але не якась супер жарища, коли є тіньок і такий трошечки ві- вітерець холодненький такий. Завжди приємно, коли така погода. Нормальний розріз е, породи вийшов. Як так вийшло, що е, скейтбордистка сама, блін, е, не витривала? Вийшла.
А щось мені здається, це означає, що вона буде гірша по якості. Хоча я знаю, що таких місць дуже багато в Японії, щоб самим щось приготувати, попробувати. Особливо для туристів, мені здається, багато таких місць. Нормально, у нас е, готувальний, готувальна передача вийшла. Вже я дуже рідко щось з тіста роблю сам, бо це зазвичай мінус кухня, вся в, в білому. І це дофіга годин займає. А коли, коли все ж таки входить, наприклад, вареник якийсь ліпити, особливо коли якесь свято на свято якесь робити, то це, це насправді робота з тістом важкенька. Можна сказати, піч- підкачатися вдома можна, коли ліпиш тісто, місиш, точніше. Ну, <laughs> про те, що я і казав, в принципі. Що я коли-небудь можна і зліпити самому, але зазвичай це прям впадло. Прикольно намалювали. Особливо видно, що зліплена самостійно, вона супер нерівномірна. Хоча мені здається, ну так як це два D малюнок, е, навіть якби вони, типу, були суперпрофесіоналами, лап- це соба все рівно була б кривенькою. Ну, але тут більше уваги цьому приділили, мені здається, ніж зазвичай.
Ех. <laughs> Вообще, да, я, я теж подумав, буде виглядати не дуже. У нас в цьому сезоні теж є одне аніме про ніндзя. Дуже цікаве, рекомендую подивитися. Особливо, якщо ви чорну комедію любите. І їх ніхто більше не бачив. У нас ж було багато відсилок на хорор, мені здається. О, і атмосфера така пішла. Ніби будинок жахів якийсь. М. <laughs> Нормально. Зважаючи на те, що в них і містика якась є, якщо це ще страшніше. <laughs> Мені подобається, як граються з анімацією в цьому епізоді. Ракурсами. <laughs> Шикішима, як завжди. Головне, щоб в цей. е, В цей фільм жахів, точніше, в будинок жахів не зайшов якийсь неврівноважний, який від страху може вибити все це <laughs> кулаками. Бо такі люди бувають. У мене прям навіть є історія з дитинства. Страшна, якщо чесно. Ну як? Не те, що страшна, але крипова дуже.
По-моєму, історія не зовсім підходяща, але можливо я розповім після цієї серії. Кому цікаво, можете задержатися на огляді. Якщо я не забуду, звичайно. О, нормально. Як вони швидко здаються, блін. Прикольно виглядає. Було б цікаво попробувати пробігти прямо з розгону такого то колеса. Як справжній ніндзя. Аж дитина в мені заграла. <laughs> Зараз в стіну вріжеться. <laughs> Я так розумію, там е, ілюзорний вихід був. Типу, просто намальований. Мене б, напевно, теж обманули. Так якщо б підійшла б на роль ніндзя, напевно. Тільки на ніндзя такого, який е, від одних до інших господарів передавався. Взагалі підозріло, е, будинок ніндзя схожий на будинок е, вбивць якихось, знаєте. По-моєму, є ж багато історій, там, де якийсь будинок построєний спеціально вбивцею, який заманював людей, типу, під видом готелю чи щось типу того. І там були потаємні всякі кімнати або кімнати тортур. Я не знаю, чи це правдиве, але, по-моєму, я навіть чув таку історію правдиву, типу. Не пам'ятаю, де. Можна навіть сказати, що у нас була арка літніх вихідних. Канікул навіть точніше. Оці кілька минулих серій. Нормально.
Нам ще повезло, що в неї є друзі, і вона може виїжджати так нормально собі, а не завжди сидіти і малювати. Хоча якщо мана- манга виходить е, кожну неділю, то це, по-моєму, неможливо. Я так розумію, вона місячна мангака. Хоча мені здається, навіть тоді час прям супер впритик. Нормально. Я бачу, що Кішим прониклася ніндзя. О, навіть книжечки є. <laughs> А в ці моменти згадуються всякі моменти з Нічиджо. Кстати, по-моєму, в наступному сезоні у нас від авторки Нічиджо буде анімешка, по Сіті називається, місто. Чи щось типу того. По-любому буде на каналі. Я навіть не дивлячись трейлер, можу сказати. І, по-моєму, навіть Кіоні відповідають за роботу. Кстати, двадцять першого в суботу буде стрім. Там ми будемо дивитися трейлери до новинок сезону і вибирати, що будемо дивитися на каналі. То можете приходити десь на дванадцяту дня. Я знаю, що час не дуже нормальний для багатьох, але, на жаль, в інший час в мене не виходить. М. Нормальне рішення. Дуже ризиково, надіюсь, вона є план. Або хоча б е, заготовка грошей на якийсь час. А, щоб бути такою, треба прям е, мати силу волі і гроші. Якби це погано не звучало.
Хоча вона ж веде канал. Може, в неї з каналу є якісь гроші, хоча б мінімально, щоб підтримувати себе на плаву навіть без роботи. Що ж, закінчила серія. Приємна була серія, якщо чесно, на мою думку, ця серія була найкращою з минулих десь двох-трьох серій. По атмосфері. Особливо прикольно вони гралися всякою анімацією, стилями фільмів всякі категорії B. Або просто з ніндзя теж було прикольно. Навіть деякі моменти в анімаційному плані зацікавили мене, наштовхнуло на думку, щоб подивитися режисера іменно цієї серії. Бо цікаві були. Особливо тут моменти. Оцей сегмент прям дуже цікавий був. Так зроблений. Красивенько і зі, зі стилістикою, можна сказати, іншою. Ну і тут, як завжди, з ракурсом прикольно гралися, більше, ніж минулі рази, бо зазвичай у нас десь в минулих двох серіях так з картинкою гралися тільки один раз за серію, там кадр якийсь був дивний і прикольний. Тут прям постаралися. Собу поготували, поїли. Виглядало теж прикольно.
І бачу, що Кішима прям е, залишилась у захваті від е, цих всіх ніндзя. Сама захоче вста- встати одна із неї. Мене здається, в неї точно є талант до цього. А, ну, побачимо, що буде в минулій серії. Ой, в наступній серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати посиланням в описі під відео, обов'язково підтримайте армію і перекладачів. До побачення.